Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки Українською». Розпочинаємо наші щоденні ефіри. Нагадую, ми з вами виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найбільш актуальні події, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. І нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх зачитати у прямому ефірі, відповісти на те, що вас цікавить. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви сьогодні нас дивитеся та слухаєте. Це завжди приємно читати. Ну і важливо нам знати абсолютно, де бачать і чують Голос Америки Українською сьогодні. Починаємо із новин американських. Сполучені Штати буквально щойно за кілька хвилин до нашого ефіру оголосили про новий пакет допомоги для України на 250 мільйонів доларів. Про це оголосив голова Пентагону Ллойд Остін на засіданні з групи «Рамштайн», яка зараз триває у Німеччині. До нового пакету увійшли, зокрема, артилерійські снаряди, також ракети до «Хаймарс», додаткові засоби протиповітряної оборони, протитанкова зброя. Крім того, також бачимо, що увійшли туди додаткові броньовики «Бредлі», М113, МРАП. Бачимо ми патрульні човни в цьому пакеті, ракети до «Стінгер», ракети «Рім-7» та багато чого іншого. Деталі про це зможете прочитати вже на наших платформах незабаром. І цей пакет ми побачили в рамках цієї зустрічі у форматі «Рамштайн». Але тут важливим є ще інший контекст. Ми знаємо, і ви нас про це багато разів питали, що, власне, відбудеться із тим фінансуванням, яке виділив Конгрес після вересня, коли закінчується фінансовий рік. Ми знаємо, що залишається зараз приблизно 6 мільярдів доларів у повноваженнях, які Сполучені Штати можуть використати для допомоги Україні. І потрібно, власне, ці повноваження продовжити, щоб ці пакети могли надходити далі. Про те, що трапиться після вересня, чи ці кошти вони вичерпаються, чи вони згорять, чи Сполучені Штати зможуть далі продовжувати надавати Україні зброю на тій основі, яку ми бачили раніше. Про це ми запитали у Пентагоні в заступниці речника міністерства Сабріни Сінг. Давайте послухаємо, що вона розповіла, чого очікувати у наступні місяці щодо цих пакетів допомоги для України.
So as you know, we worked very hard with Congress to secure that supplemental and to allocate that money for Ukraine for these PDA packages and USAI.
Як ви знаєте, ми дуже наполегливо працювали з Конгресом, щоб забезпечити цю додаткову допомогу та виділити гроші для України для пакетів допомоги за програмами PDA та USAI.
I don't think what that For the rest of the amounts that are left.
Я не маю для вас інформації про те, що це означає для тієї суми, яка залишилася, але можу вам сказати, ви бачили, як ми майже щодня продовжуємо оголошувати пакети допомоги за програмою президентських повноважень.
What I can tell you is you've seen us do this almost on a weekly basis. Continue to roll out and announce presidential drawdown packages, vary in size, but we continue to do that on a consistent basis.
Вони відрізняються за розміром, але ми продовжуємо це робити на постійній основі.
I have no doubt that we are going to use everything we can that's available to us to make sure that we provide Ukraine what it needs, both in the short term and the long term.
І я не сумніваюся, що ми використаємо все те, що для нас доступно, щоб продовжувати забезпечувати Україну тим, що їй потрібно, як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі.
The president has said it before, the secretary said it, and he'll say it again.
Президент говорив це раніше, міністр говорив це, і ви почуєте, як він скаже це знову. В цій боротьбі ми разом з Україною надовго.
We're in this fight with Ukraine for the long haul.
Ми підтримуємо їх у потребах на полі бою, як у довгостроковій, так і в короткостроковій перспективі.
We are standing with them for what they need on the battlefield, both in the long and short term.
Тож ви побачите, як ми використаємо ці кошти будь-яким можливим способом.
So you're going to see us make use of those funds in any way possible.
Іншим важливим питанням до Пентагону, до Сполучених Штатів залишається дозвіл на використання далекобійної зброї по території Росії. Ми це питання продовжуємо ставити в Білому домі, в Пентагоні. І також наші колеги про це постійно питають. Сьогодні, зокрема, про це говорив також Ллойд Остін у Рамштайні. Про це поговоримо ми пізніше. Сабріна Сінг вчора також відповіла на запитання наших колег, власне, в чому полягають ці обмеження, яка їхня суть і яке пояснення надають в Пентагоні, чому не дозволяють в Україні використовувати ATACMS вглиб по території Росії. Давайте послухаємо питання нашого колеги, відповідь.
I think it's a little bit of all of those things.
Я думаю, що це всього потроху. Щодо власного прийняття рішень, українці зарекомендували себе на полі бою ще з самого початку війни. В той час було багато людей, які казали, що Києву судилося впасти за кілька днів. А потім, крізь тижні, місяці і зараз роки цієї війни, ми бачили доблесть українських військових на полі бою. Тому вони точно знають, як ухвалювати власні рішення, коли справа доходить до використання цих типів зброї та боєприпасів на полі бою. Так, дійсно існує обмежена кількість ATACMS. Цих далекобійних засобів не є безліч. І, звісно, річ, яку ми завжди оцінюємо, це ескалація, і це те, про що ми дуже чітко говорили з самого початку. Тож все це потроху пов'язане разом. Але українці дуже успішно використовували ATACMS, щоб повернути свої території на півдні та сході. І ми віримо, що вони мають засоби та здатні зв'язати їх докупи на полі бою. У них справді серйозний виклик на сході, і ми продовжуємо працювати з ними над тим, щоб спрямувати частину вогневої потужності, яку вони мають, у цьому напрямку.
Рухаємося далі, говоримо про те, які оголошення пролунали на засіданні контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн», яка закінчилась буквально кілька хвилин тому. Про це детальніше поговоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом. Якщо маємо Богдана, можемо до ефіру приєднати. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Отже, що ми побачили на цій зустрічі, це присутність Володимира Зеленського, українського президента. Він вперше був особисто на авіабазі «Рамштайн», хоча це не перша його долученість так до зустрічі у такому форматі, Богдане. Володимир Зеленський перед початком зустрічі мав вступне слово. Він звернувся з дуже чіткими повідомленнями до партнерів, які зібралися у Німеччині. Що він сказав, на чому наголосив, які основні тези пролунали?
Так, як завжди, переважно на таких зустрічах у форматі «Рамштайн» головував міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Фактично увесь час є лідером цієї, якщо можна так сказати, коаліції донорів військової допомоги Україні. І цього разу він вітав українського президента вперше на американській військовій базі у Німеччині. Хоча український президент раніше з допомогою відеозв'язку спілкувався з такими зустрічами раніше, чи безпосередньо брав участь, коли таку зустріч проводили у Брюсселі минулого року. Тепер американський президент дав слово українському керівникові, привітавши його у Рамштайні в Німеччині. І що ми почули? Я б сказав, що досить примітним стало те, що український президент розпочав одразу з українського наступу у Курській області на російській території. І президент України Володимир Зеленський переконував, що це змінило хід війни, що це змінило ситуацію. Зокрема, як він каже, показало, що російський президент Володимир Путін більше зацікавлений у тому, щоб захоплювати нові території, аніж у тому, щоб захищати, власне, територію Росії. І далі український президент, звичайно ж, сказав, що є речі, які він говоритиме на відкритті, де преса була допущена, і звідки, власне, велася трансляція, про що ми можемо зараз говорити. А є речі, про які він буде говорити чи говорив вже у закритому режимі, коли пресу попросили вийти, і очевидно, що представники 50, принаймні, країн з українським президентом обговорювали і ділилися думками. Я б сказав, що таким найбільш гучним чи найпомітнішим політичним закликом українського президента до партнерів, до коаліції, яка підтримує Україну, був заклик допомагати так і збільшити допомогу Україні так, щоб наблизити мир. Його заклик лунав дуже щиро і дуже відверто.
We do want to end this war. We want peace.
Ми хочемо покласти край цій війні.
We want to save our people, first of all, our country.
Ми хочемо миру. Ми хочемо насамперед врятувати наших людей, нашу країну.
And it is Putin who doesn't want peace and is obsessed with territorial conquest.
Це Путін не хоче миру. Він одержимий завоюванням територій. Він хоче наші міста або руїни, які від них залишаються.
He wants our cities or the ruins that remain of them.
Ось чому нам потрібна сила, аби змусити Росію шукати миру. Нам треба змусити російські міста і навіть російських солдатів подумати про те, що вони хочуть – Путіна чи мир, і підштовхнути їх до вибору миру реалістично.
That is why we need strength. We need to force Russia to seek peace. We need to make Russian cities and even Russian soldiers think about what they
Важливий цей заклик, Богдане, чи почули ці слова партнери, які були сьогодні присутні на авіабазі «Рамштайн»?
Ну, фізично вони це почули. <laughs> Очевидно, почули це не тільки там учасники зустрічі, почули це і ми, журналісти, які стежать за цим зібранням, принаймні за відкритою його частиною. Тобто ми, я б сказав, почули те, що, очевидно, політики хотіли заявити, на чому вони хотіли також натякнути, так? Тобто, ну, є речі, на які аналітики і коментатори будуть звертати увагу. Наприклад, американський міністр оборони Ллойд Остін сказав у промові перед учасниками наради про, як він сказав, 350 тисяч втрат Росії загиблими і пораненими. Це цифра дуже цікава, і вона привертає до себе увагу, зокрема тим, що ми знаємо з українських джерел, що Україна вважає, що втрати Росії становлять чи не вдвічі більше, тобто понад 620 тисяч, чи туди входять вбиті, поранені, полонені, чи якісь ще інші втрати Росії. Можливо, якимось різним чином ведуться підрахунки, але ось на такі деталі ми звертаємо увагу і намагаємося робити висновки. Зокрема, висновки напрошуються з порушення теми далекобійних ударів, так званих. І на що я звернув увагу у промові українського президента перед партнерами, це на те, що виглядає як певний такий докір. Тобто не лише йдеться про те, що західні партнери досі фактично не погодилися відкрито на те, щоб Україна могла завдавати удари по території, звідки на Україну чиняться напади, по території Росії, але і пролунала, як я б сказав, така проблематична заява. І ось цитата, так? Український президент сьогодні сказав: зараз ми чуємо, що ваша політика щодо далекобійності не змінилася. І він звертається конкретно, він назвав Сполучені Штати, Велику Британію, Францію і Італію. Далі український президент сказав таке: але ми бачимо зміни щодо ракет «Атакамс», Storm Shadow і «Скальп». Дефіцит ракет і співпраці. І це стосується навіть нашої території, сказав український президент. І, зокрема, він згадав Крим, і тоді він каже, ми вважаємо такі кроки помилковими.
Знаєш, Богдане, і це запитання насправді лунало також і на підсумковій прес-конференції від журналістів до Ллойда Остіна.
Тобто,
Питали його неодноразово, власне, а в чому полягає політика Сполучених Штатів, чому США не забирає ці обмеження. Ллойд Остін, в принципі, повторив те, що ми чули Раніше від американських посадовців. Він каже, що вважає, на його думку, що Україні з цими далекобійними ракетами, зокрема Атакамс, потрібно зосередитись на захисті своєї суверенної території на сході, на півдні. Це ми чули раніше. Але коли його запитав один із журналістів, Чарлі із CBS, він сказав, що але на території Росії є дуже багато цілей, які Україна може потенційно вразити, які, власне, допомогли в цьому захисті. Ллойд Остін відповів коротко, він сказав, що в Україні є багато інших спроможностей, наприклад, безпілотники чи інші, якими Україна може вражати ці цілі. Мене ця фраза мені запам'яталася, власне, саме ця відповідь, яку Ллойд Остін дав. Чому так такі аргументи? Богдане, ми з тобою говоримо про заяву, ми з тобою говоримо про риторику, яка лунала з боку України, відповіді з боку партнерів. Тим не менш, чи почули ми, побачили ми конкретні кроки, чи дії, чи зобов'язання надати додаткову допомогу від країн-партнерів сьогодні?
Ну, конкретними кроками ми, як правило, називаємо оголошення про нові набори допомоги. Такі оголошення є. Ти щойно сказав про нове американське оголошення. Також буквально нещодавно пролунала заява британського уряду перед власне цією зустріччю у Німеччині. Британський уряд заявив про постачання Україні ракет, легких так званих ракет зенітних для протиповітряної оборони. Є повідомлення німецького міністра оборони про 12 додаткових для України самохідних гаубиць, панцергаубиці. Це дуже цінна для України зброя, тому що ми чуємо дуже часто, що саме артилерія значною мірою є вирішальною у тому, як веде бої Росія і як намагається захищатися Україна.
Безумовно. І так.
А окремо, я перепрошую, Остапе, буквально маленький момент щодо допомоги і конкретики, так би мовити, якщо можна так сказати. Окремо йшлося дуже багато про те, щоб партнери України допомагали виробляти зброю саме в Україні, на українській території. І, наприклад, такою конкретикою можна вважати оголошення, що Норвегія, зокрема, сприятиме виробництву боєприпасів калібру 155 мм в Україні.
Або було інше оголошення про те, що Сполучені Штати зараз спільно інвестують у розробку альтернативних систем до С-300 для України, чи у розробку безпілотних систем саме українськими виробниками, про це теж сказали.
Так.
Тому ці заяви ми почули теж. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Я думаю, зараз можемо також послухати слова Ллойда Остіна на прес-конференції у авіабазі «Рамштайн» про те, власне, яку допомогу Сполучені Штати та партнери надають Україні.
At Ramstein today, and continue to rush urgently needed
Ми повернулися сьогодні в Рамштайн, і союзники та партнери продовжують терміново надсилати в Україну необхідні потужності, такі як засоби протиповітряної оборони, бронетехніку, артилерію, боєприпаси і віднедавна винищувачі F-16.
including air defense, armor, artillery ammunition, and most recently, F-16 fighters.
З лютого 22-го року коаліція виділила Україні понад 106 мільярдів доларів на безпекову допомогу, і наші друзі продовжують це робити.
This coalition has committed more than $106 billion in security assistance to Ukraine since February 2022.
У відсотковому відношенні до ВВП дюжина наших союзників надають більше для оборони України, ніж Сполучені Штати.
And our friends continue to do
Сполучені Штати пишаються тим, що виконують свою роль.
As a percentage of GDP, a dozen of our allies actually contribute more to Ukraine's self-defense than the United States.
З моменту засідання цієї контактної групи в червні Сполучені Штати виділили понад 4 мільярди доларів на нову безпекову допомогу Україні.
And we continue to see impressive new security assistance commitments.
І ми продовжуємо зосереджуватись на пріоритетних потребах України у потужностях. Тому ми надаємо бронетехніку та вогневі засоби для підтримки українських військ на передовій.
Just look at Denmark's announcement of some $115 million in near-term and long-term support for Ukraine.
І наша допомога у сфері безпеки включає систему протиповітряної оборони для захисту українських цивільних осіб і відбиття нападів Росії на Україну.
Importantly, that includes
Ось такі слова міністра оборони Ллойда Остіна. Більше про це будемо сьогодні говорити у програмі «Час Тайм». Там буде детальніший аналіз, тому не пропустіть о 22-й за українським часом, о 3-й годині за вашингтонським часом. Побачимось також там. Друзі, рухаємося далі, говоримо про іншу важливу тему, про зміни в українському уряді, які ми побачили напередодні, про перестановки, зміни міністрів і, зокрема, про те, як на це реагують у Сполучених Штатах. Про це детальніше знає наша кореспондентка Катерина Лісунова. Можемо приєднати зараз її до нашого ефіру. А якщо Катерина є, Катю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся. Радий бачити тебе знову у наших програмах. Давай поговоримо, власне, про реакції. Знаю, ти мала нагоду спілкуватися з американськими колишніми дипломатами, послами в Україні. Як вони коментують нинішні перестановки в українському уряді?
Та, по-перше, вітаю тебе, Остапе, вітаю наших глядачів і рада знову бути в ефірі. І так, однією з важливих тем зараз саме всередині України, і на яку так чи інакше реагують за кордоном, зокрема партнери, є питання перестановок в українському уряді. Сам Зеленський, президент України, під час нещодавньої прес-конференції з прем'єр-міністром Ірландії заявив, що ці перестановки є перезавантаженням і що вони, мовляв, потрібні для того, щоб надати нової енергії уряду, і заявив, що вони потрібні для посилення держави на різних напрямках. Водночас деякі експерти та критики виділяють і кілька інших імовірних причин таких перестановок. Зокрема, експерти, з якими я спілкувалася, стверджують, що такі перестановки, можливо, потрібні для того, щоб оточити себе лоялістами, більш прихильними до Зеленського посадовцями і, власне, таким чином посилити вплив Банкової на уряд України і, власне, на сам кабінет міністрів. Також іншою причиною експерти називають ймовірність того факту, що Україна вступає зараз у нову фазу війни з Росією, і, на думку президента Зеленського, можливо, для цього потрібно також і поміняти деяких посадовців для того, щоб вступити із сильною позицією в цю нову фазу війни. Загалом пояснення пропоную послухати в коментарі одного з експертів, з яким я спілкувалася, це професор Майкл Кімідж.
Little bit early to say exactly what it all.
Зараз зарано казати, що саме означають ці перестановки, але можна озвучити дві інтерпретації. Перша є трохи похмурішою, ніж друга.
People have been elevated be acquaintances of President Zelensky, and so
Перше – це те, що люди, які прийшли на посади, є більш лояльними та зручними для президента Зеленського. І це може бути спроба оточити себе людьми, з якими йому просто зручніше, або створити власну команду ближчу до нього, ніж попередні посадовці.
is comfortable with create before. That's not necessarily bad,
Це не обов'язково погано, але це має потенціал для посилення його влади, що може обернутися непередбачуваними результатами.
perhaps in unpredictable ways. The second interpretation
Друга інтерпретація – це те, що Україна готується до нової фази війни, і це те, що заявляє сам український уряд, і для цієї нової фази можуть бути потрібні нові люди.
for a new phase of the government of Ukraine to have personnel.
Також, за словами професора Кімеджа, може бути і інша причина цих перестановок, принаймні одна із них, один із важелів причин, чому Зеленський пішов на такий крок, і не останню роль у цьому можуть відігравати саме прийдешні вибори у Сполучених Штатах Америки. Мовляв, так як у найближчому майбутньому Зеленському доведеться встановлювати нові відносини із новою адміністрацією Білого дому, для цього, можливо, потрібно і перезавантажити деяких представників, зокрема міністра закордонних справ, щоб почати ці відносини, так мовити, з чистого аркушу паперу. Водночас, загалом, як експерти, так і американські медіа наголошують на тому, що західні партнери і, власне, експерти утримуються від будь-якої критики цих перестановок, тому що так чи інакше це є внутрішнє рішення незалежної суверенної держави України. І що, мовляв, західні партнери в першу чергу поважають рішення адміністрації Зеленського, так як це є незалежною державою. Пропоную послухати окреме пояснення від колишнього посла Сполучених Штатів Америки в Україні пана Тейлора, Вільяма Тейлора. Пропоную послухати.
So personnel changes within any government are the domain, are the responsibility,
Зміни посадовців всередині будь-якого уряду – це внутрішня відповідальність цього уряду. Це не справа іноземців, не справа закордонних урядів або закордонних оглядачів робити припущення або мати позицію про рішення, зроблені суверенною державою.
are taken with the authority of that government. It is not for foreigners, it's not for foreign governments, it's not for foreign observers to make suggestions or have opinions about those decisions that are made by sovereign government.
Тож ми поважаємо рішення українського уряду щодо змін власних посадовців. Це рішення, які були прийняті президентом, прем'єр-міністром разом з Верховною Радою. Я переконаний, що американський уряд із нетерпінням чекає продовження роботи із новими українськими посадовцями заради перемоги, аби ми зрештою перемогли у цій війні.
So we respect the government of Ukraine to make its decisions on its own personnel. Those are the kind of decisions that the president and the prime minister, together with the Rada, have made.
І це ще один меседж, який США нарешті озвучили, що ми тут для перемоги, аби побачити, як українці перемагають.
And so we look forward, I'm sure the U.S. government looks forward to working with this new government to win this war.
І це залишається головним пріоритетом, над яким ми будемо працювати із новим урядом, так само, як це було і з попереднім.
That's the other thing that the United States has finally said that.
Катю, чи варто очікувати якихось змін в українській політиці з цими новими перестановками, зокрема у відносинах із Сполученими Штатами та партнерами?
Це одне з основних питань, які обговорюють експерти. І, зокрема, за словами цього ж колишнього посла Сполучених Штатів Америки в Україні Вільяма Тейлора, в першу чергу варто очікувати за міністерства нового міністра закордонних справ Андрія Сибіги змін всередині самого МЗС. За його словами, що від Сибіги варто очікувати більше дисципліни всередині МЗС, і що сам Сибіга, мовляв, є більш формальним посадовцем, і що варто очікувати, що він зосередиться на роботі саме всередині самого Міністерства закордонних справ, на відміну від міністра Кулеби, який був зосереджений і працював, зокрема, з прямими перемовинами на міжнародному рівні із партнерами та іншими державами. І відтак ці зміни щодо роботи Сибіги більш всередині МЗС, на відміну від Кулеби, треба очікувати в першу чергу. Водночас, як експерти, так і американські медіа сходяться на тому, що загалом якихось сильних змін, окрім цих внутрішніх змін всередині МЗС, очікувати не варто. Зокрема, не має вплинути новий очільник МЗС на відносини України та Сполучених Штатів Америки, принаймні якимось критичним чином. І в першу чергу це пояснює тим фактом, що наразі не існує, так би мовити, окремої політики Кулеби або окремої політики Сибіги, тому що саме Банкова, саме офіс президента Зеленського займається міжнародною політикою. І так чи інакше, як Кулеба, так і тепер Сибіга виконував і виконуватиме ініціативи і фактично вказівки із Банкової, тому що саме Банкова зараз займається міжнародною політикою. Пропоную послухати детальніше пояснення в коментарі іншого колишнього посла Сполучених Штатів Америки в Україні, з яким я поспілкувалася.
It was also true Kuleba was working clearly under instructions coming from Bankova, and that will be true with his successor.
Очевидно, що Кулеба виконував інструкції Банкової.
And so I don't think it really is helpful to talk about quote-unquote Kuleba's policy.
Так само відбуватиметься і з його наступником. Тож я не думаю, що тут варто говорити про умовну політику Кулеби.
It was Ukraine's policy as determined principally by the president and his closest advisors.
Це була політика України, яка визначається виключно президентом та його найближчими радниками.
I hesitate to say that because he is a different individual and he will have his own style and his own accent.
Сибіга вже ж є окремою особистістю, і він матиме свій власний стиль та власні акценти. Але для мене є очевидним, що президент України керує політикою національної безпеки, що включає у себе роботу Міністерства закордонних справ та міністра закордонних справ.
But it's pretty clear to me that the president of Ukraine is dictating the national security policy, which includes the activities of the foreign ministry and the foreign minister.
Новий міністр, так само як і попередній, буде слідувати інструкціям, які він отримуватиме.
And the new foreign minister, like the outgoing foreign minister, will follow the instructions he receives.
І це, на мою думку, головна суть.
Водночас пропоную послухати також коментар Вільяма Тейлора про те, як саме відрізнятиметься політика всередині МЗС Сибіги від політики Кулеби.
The new minister, Sybiha, Also an experienced diplomat.
Новий міністр Андрій Сибіга так само є досвідченим дипломатом.
He's worked, of course, at Bankowa in the president's office, but he's also been the deputy minister in the foreign ministry for the last several months.
Він працював на Банковій в Офісі президента. Він також в останні кілька місяців працював першим заступником міністра закордонних справ. Тож він має досвід в обох цих структурах.
So he has experience in both.
Дуже ймовірно, що пан Сибіга більше сфокусується на внутрішній роботі міністерства, на противагу пану Кулебі, який був дуже адаптований до прямих міжнародних перемовин.
We have more focus on the actual operations of the ministry. Mr. Kuleba, of course, is very adept at interactions abroad.
Тож вони по-різному посилюють цю позицію міністра, і обидва способи є важливими.
So they bring different strengths to the position.
Я думаю, це дасть правильний поштовх для руху вперед.
Both are necessary, and I think they will.
Катю, дякую тобі так за цей аналіз, але маю до тебе ще одне питання. Ти зараз у Конгресі, ми знаємо, що вже незабаром наступного тижня він повертається до роботи після канікул. Яких головних тем щодо України ми очікуємо в найближчі тижні на Капітолійському пагорбі? Розгляду яких питань ми будемо очікувати і за чим будемо стежити?
Як ти вже згадав на початку цієї програми, одним із важливих питань є продовження президентських повноважень щодо виділення суми коштів, яка залишилась і все ще не була передана на допомогу Україні. Це йдеться про 6 мільярдів доларів в рамках цих президентських повноважень. І їхня дія завершується наприкінці цього місяця, тому що наприкінці цього місяця, власне, завершується фіскальний рік в Сполучених Штатах Америки, фінансовий фіскальний рік. І одним із важливих питань, за яким, власне, я буду стежити, це питання того, як саме законодавці Сполучених Штатів Америки, конгресмени планують продовжити ці повноваження, яким чином вони зможуть це зробити і чи потрібно буде, чи встигне, власне, це використати ці кошти адміністрація Байдена, але щоб зберегти імовірність того, щоб нічого не трапилось, і закріпити можливість за адміністрацією Байдена використати ці гроші, потрібно, щоб, власне, Конгрес продовжив ці повноваження. Я вже говорила з деякими представниками Конгресу, так мовити, стаферами, тобто це представники, які працюють на законодавці. Вони кажуть, що є імовірність, що продовження цього фінансування можуть додати до короткострокової резолюції про фінансування уряду, тому що ми цього року, ми зараз знову вступаємо в ту саму ситуацію, в якій Україна була минулого року, коли одним із головних пріоритетів для Конгресу буде, власне, продовження фінансування власного уряду. І до цього моменту можуть докріпити також і продовження використання цих президентських повноважень, цих коштів. Так чи інакше, це буде одним із важливих питань, які будуть задавати законодавцям вже наступного тижня. Ну і а вже ж питання того, як саме законодавці можуть допомогти Україні отримати дозвіл вести вогонь американським озброєнням по території Росії, тому що це питання все ще залишається актуальним, і все ще багато законодавців, як від республіканської, так і демократичної партії, вважають, що Україні потрібно надати такий дозвіл і зняти усі заборони.
Безумовно, чули ми такі слова, зокрема, від конгресмена-республіканця Майкла Маккола чи від представників Демократичної партії в Палаті представників і Сенаті. Вони наполягають на тому, що не має бути жодних обмежень на використання американської зброї для України. Що ж до Коштів, про які ти задала, про те, вичерпуються вони чи ні. Ми на початку програми чули слова Сабріни Сінг, представниці Пентагону, яка сказала, що поки що не знає, яким чином ці кошти буде використовувати, але вона запевнила в тому, що надходження пакетів допомоги для України продовжиться на регулярній основі, тому будемо за цим стежити. Катю, дякую тобі за твою інформацію. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із американського конгресу. Говорили ми про те, як в Сполучених Штатах реагують на останні зміни в українському уряді, чого також очікувати від роботи американського конгресу, який повертається після канікул вже наступного тижня. Друзі, дякую вам сьогодні за ваші перегляди, за ваші коментарі. Бачу, на зв'язку з нами сьогодні Черкаси, вітають у Львові, у Дрогобичі, також Київ, Польща, інші українські, не лише українські міста. Ставте лайк та дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби залишатися з нами на зв'язку і не пропускати наші наступні програми. Ми ж працюємо для вас, друзі. Сьогодні програма «Час о 22 годині. Там буде більше. Брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок о 18-й. Побачимося з вами в ефірі там. Дякую вам, бережіть себе і будемо на зв'язку.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте.